Що, у вас досі немає підписки P C Game Pass? Хм, тримайте ще п'ять причин від мене, чому вона вам потрібна. Аргумент номер один. DOOM Dark Ages. Come on, ви трейлер бачили? Як оце можна не хотіти пограти? Епічний, фактично легендарний екшен у новому візуалі з новими підходами до вже таких знайомих нам механік. Причина номер два – Avowed – новий проект від профі свого діла студії Obsidian. Епічне фентезі, повноцінна R P G, наслідки від ваших дій та слів, фантастичний світ, екшн-боївка та якісна світобудова. Причина номер три – Clair Obscur Expedition тридцять три. Ще один представник класного динамічного фентезі, також з відіграшем персонажу, але вже в інших декораціях французької La Belle Époque. Власне, ви самі це вже бачите. Унікальні вороги, бити яких ми будемо, використовуючи досить цікаву боївку і ще й долаючи супротивників групою, а не в одній руці. Причина номер чотири – South of Midnight. Міфологію Південних штатів США в унікальному стилі замовляли, а вона ось є. Гра від творців We Happy Few, дуже атмосферного і сюжетно вдалого проєкту від Compulsion Games. Стоп-моушен катсцени викликають відчуття ляльковості, а в основу сюжету закладені народні казки південних земель Америки та їхній фольклор. Причина номер п'ять – Atomfall. Постапокаліпсис на землях Британії. Світ пережив ядерну катастрофу і відкотився назад, але все ще маючи елементи сучасності. Багато досліджень, багато крафту, виживання та боївка від першої особи. І бонусний аргумент номер шість. Всі ці ігри з першого дня релізу будуть доступні в підписці P C Game Pass. Нагадую, що ціна за доступ до сотні ігор, серед яких актуальні проєкти та must-have, всього двісті тридцять гривень на місяць. А зараз можете спробувати перші чотирнадцять днів всього за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять.